Доброго дня усім! Дуже часте питання виникає у пацієнтів, як правильно доглядати за вушками. Більшість людей використовують для очищення вух ватні палички. І сьогодні ми розберемо, чому не потрібно цього робити. Для цього ми звернемося до анатомії вуха. Наше вушко складається з зовнішнього вуха, середнього і внутрішнього. І нас цікавить саме зовнішнє вухо. В зовнішньому вусі є ділянка, де утворюється сіра. Це є ось тільки передній відділ зовнішньослухового ходу. Всередині, коли йде кістка, вже починається, тут сіра не утворюється, немає залоз, які утворюють сіру. Тому при чищенні вух вам немає необхідності заходити глибоко і вичищати сіру, тому що її там в природі не існує, вона тільки в передньому відділі. Тобто ви очищаєте тільки з переднього відділу сіру, її дістаєте. Коли ви проходите далі, ви сіру з переднього відділу проштовхуєте в глибину і таким чином створюєте сірчані пробки. Тому характерною межею для очищення вуха являється даний тест. Ви берете палець, можна мізинчик, засуваєте в вухо і ви впираєтеся в кістку. Ось ця кістка – це є крайня межа, де утворюється сіра. За нею вже в вузькому каналі сіра не утворюється. Тому вам достатньо після приймання душу чи ванни просто пальчиком очистити ваш слуховий прохід, і цього буде достатньо для того, щоб забезпечити повну гігієну слухового ходу. Будьте здорові!